Привіт! Мене звати Ярослав Ладанай, і я випускник 23-го курсу потоку курсу SMM-спеціаліст від Genius Space, який закінчив у серпні 2023 року. Хочу розповісти про цей чудовий курс та поділитись короткими результатами навчання. 2 роки тому я заснував магазин настільних ігор на столі, і от з початку повномасштабного вторгнення вирішив особисто зайнятися роботою в соціальних мережах. Частково це получалось, та знань не завжди хватало, щоб повністю отримати ті результати, які були заплановані. І от я згадав, що колись почув про курси від Genius Space. Погугливши, побачив, що якраз набирають людей на 23-й потік, і одразу ж зареєструвався. Можу сказати, що ці курси були одними з кращих, які я проходив протягом всього життя. Тут і професіоналізм менторів, постійна комунікація як між менторами і учасниками, так і між самими студентами. А чого вартують QA-сесії, де можна запитати будь-яке професійне питання і отримати швидку відповідь, чи воркшопи, де ти разом з командою спільно вирішуєш питання. А навчання з контекстної реклами просто відкрило очі на просування в цілому. Після навчання я легко і за короткий час можу зробити банер чи написати текст для поста. Прибуток магазину мого зріс на 40%, а це ще навіть не сезон для моїх товарів. Навчання проходило дуже і дуже цікаво. Фішки та програми, які я отримав під час нього, тепер використовую постійно. Також можу відмітити, що до кожного домашнього завдання я отримував персональний фідбек від менторів, тому знаю, що потрібно покращити. Основний напрямок, який мені сподобався, це робота з контентом, хочу і в подальшому його підтягувати. Коли купляв курс, були легкі сумніви, чи будуть давати якісні знання, чи це не просто злив коштів. Та вже після першої вступної лекції я зрозумів, що курси саме ті, які мені потрібні, і не помилився. Тому буду радити ці курси усім знайомим та друзям. Дякую вам за чудово пророблену роботу.